Україна для мене – це як великий мій будинок. І якщо уявити, що в мій будинок прийшов хтось, нав'язує мені свою думку, ображає моїх дітей, підходить в кімнату, каже, от, я хочу, щоб це була моя кімната, і все, давай, відходь звідси. Ну, звісно, я ж не буду стояти в стороні і дивитися, о, да, добре, давай, підходь. Ні, як з будинком я буду брати в руки зброю, все, що потрібно, і захищати, захищати кожну, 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 кожну частину цього великого будинку. Прийшов, все, я борюся за незалежність. Ні, це повинно робити комплексно. Кожен українець, на мою думку, так чи інакше повинен для цього щось зробити, так як це наш будинок, наш з вами. Не потрібно, не обов'язково, що кожен там візьме зброю в руки і піде захищати свою землю. Але кожен на своєму місці повинен зробити максимально для того, щоб наблизити нас до перемоги і дійсно, щоб ми були постійно незалежні, вільні люди. І, звісно, ми всі хотіли, щоб ми здобули цього без крові, бо двадцять перше століття, ну, для чого ці війни? До цього потрібно було готуватися, мати певну кількість якоїсь сили, в нашому випадку це зброю, починати її накопичувати з першого дня нашої незалежності. Так як нам незалежність далась відносно, відносно легко. Якщо згадати відео в Верховній Раді, коли двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року занесли прапор, видно було лиця дійсно патріотів України, які несли той прапор, були, співали, вони раділи тому, що ми здобули незалежність. І була більшість, більшість комуністів, які стояли з таким покерфейсом, ніби ми раді, але є свої нюанси. І вже тоді було зрозуміло, що нам за цю незалежність прийдеться ще боротися, що ну, не все буде так просто. Історично склалося так, що наша держава, Україна, вона завжди як кордон. Можна сказати, там, ну, хтось каже, між чорним і білим і так далі. Плюс у нас дуже багата земля, дуже багато. У нас є чорнозем, у нас купа природних ресурсів. І постійно, постійно хтось хоче, як ніби прийти в цей будинок і відтяпати. Відтяпати собі щось, якусь владу, в кожного мотиви різні. Через то постійно українці виборюють, виборюють свободу. Але для цього нам потрібно просто відкрити книжку з історії, прочитати нашу історію, зробити певні висновки і зрозуміти, що ну, до нас завжди є комусь діло. І як показує практика, не потрібно надіятися на когось, що прийде в наш будинок, там наш сусід і скаже, от, я за вас там захищусь, допоможу. Нам потрібно надіятися в першу чергу самим на себе. І коли буде перемога, я уявляв, наскільки відразу це все стихне, пропадуть наші повітряні тривоги, пропадуть внутрішні тривоги в людей. От, буде спокій, буде радість, але, але зараз поки нам про це рано говорити і рано фантазувати. Я сподіваюся і вірю в те, що в нас все буде добре після цієї перемоги.
Буде шалений розвиток в всіх сферах. Сподіваюся на те, що в нас не буде корупції, і країна буде завжди, завжди розвиватися.